Вітаю на каналі! Сьогодні нова історія польської для рівня А1. Це чудовий спосіб тренувати слух і покращувати розуміння мови. Історія прозвучить в трьох варіантах: спочатку повільно без перекладу, щоб ви змогли вловити загальний зміст, потім по реченню з українським перекладом. Намагайтесь повторювати разом зі мною для кращої вимови, і на останок швидка розповідь у природному темпі. Бажаю приємного навчання та гарного настрою! Wczoraj rano Janek wychodził do szkoły. Na niebie było duży chmur. Mama powiedziała, weź parasol. Janek wziął parasol i poszedł na tramwaj. W tramwaju czytał książkę. Tak bardzo się skupił, że zapomniał o parasolu. Wysiadł z tramwaju bez niego. Nagle zaciął wpadać deszcz. Janek nie miał parasola. І bardzo змуку. Люді в оку отвірали своє парасоле. Яник біг шибко додому. Кіне вручю, мама ще усміхнела. Повіджала, Наступним разом не запомній. Яник теж ще зашмяв. ЧАСТИНА 2. Польська з українським перекладом. Вчора й рано Яник виходив до школи. Вчора зранку Яник виходив до школи. На небі було дуже хмар. На небі було дуже багато хмар. Мама повідала Весь парасоль. Мама сказала Візьми парасольку. Я не взяв парасоль і пошерв на трамвай. Я не взяв парасольку і пішов на трамвай. В трамваю читав соншки, у трамваї він читав книжку. Так багато ще скупів, що запам'яв о парасолю. Він так сильно зосередився, що забув про парасольку. Вищад з трамваю без нього. Він вийшов із трамваю без неї. Нагло зачав падати дещ, раптом почав падати дощ. Яник не мав парасоля і барц змоку. Яник не мав парасольки і дуже змок. Люди в оку озвірали своє парасоле. Люди навколо відкривали свої парасольки. Яник біг швидко додому. Яник швидко біг додому. Кине вручив, мама ще усміхнела. Коли він повернувся, мама усміхнулася. Повіджала Наступним разом не запомній!» Вона сказала: наступного разу не забудь, Яник теж ще засміяв, Яник теж засміявся. Частина третя. Швидке читання в живому темпі. Wczoraj rano Janek wychodził do szkoły. Na niebie było duży chmur. Mama powiedziała, weź parasol. Janek wziął parasol i poszedł na tramwaj. W tramwaju czytał książkę i zapomniał o parasolu. Wysiadł bez niego. Nadal zaczął wpadać deszcz. Janek nie miał parasola i bardzo sługu. Biegł szybko do domu. Mama się uśmiechnęła i powiedziała, następnym razem nie zapomnij. Janek też się zaśmiał. Дякую за прослуховування даного відео. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем. Підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської на слух. Па-па!